Галина Вдовиченко. Ліга непарних шкарпеток. З нижньої шухлядки прочиненої шафи визирали шкарпетки. Звичайні шкарпетки, лише розпаровані. Всі по одній. Усі різні. Синя з діркою там, де великий палець. Біла спортивна з футбольним м'ячем на боці. Тепла зимова, сплетена на дротах з овечої вовни. Рожева з двома смужками, голубою та синьою. Смугаста, наче зебра. Маленька з ведмедиками. Трошки більша з машинкою. І ще кілька різних, неподібних одна на одну. І всі ці розпаровані шкарпетки, кожна без своєї половинки, уважно спостерігали за тим, як господар збирається на роботу. На його ногах ладно трималася пара новеньких сірих шкарпеток із тонкої бавовни. Вони задоволено позирали в бік шафи. Чи бачить хто, як вони пасують господареві? Чи помічають, як злагоджено та спритно рухаються разом із ним? Господар без них ані кроку. Щасливі обраниці пірнуть зараз у шкіряні туфлі з довгими носами та вийдуть із дому. Вони тиснутимуть в автівці на педалі, походжатимуть офісом, їздитимуть в ліфті та перезиратимуться під столом у залі засідань із іншими, такими ж, як і вони, діловими шкарпетками, що ходять на роботу разом із людьми. Бо така доля успішних шкарпеток, які тримаються подвоє вкупі. З горішньої полиці шафи, де мешкали саме такі щасливі шкарпетки, ранкової пори ніхто не визирав. Складені чи скручені парами, вони спокійно чекали моменту, коли рука господаря або ж господині, або ж котрогось із дітей потягнеться до них, бо неодмінно настане і їхня черга виходити з дому. Як не сьогодні, то завтра. Як не завтра, то післязавтра. У будь-якому разі господарі про них не забудуть. Тому нема чого хвилюватися і визирати назовні, як це щоранку роблять невдахи з нижньої шухлядки. Ті, що необачно загубили свої половинки, а тепер заздрять нормальним шкарпеткам. Так думали парні шкарпетки, що були впевнені у своєму майбутньому.
А господар тим часом уже надівав на руку годинник, посьорбуючи каву, пов'язував краватку, шукав свою мобілку і усе це під мовчазними поглядами шкарпеток із нижньої шухлядки. Жодна з них не могла вийти із дому з господарем, бо якій би людині спало на думку піти на роботу в одній шкарпетці або у двох різних. Мешканці нижньої шухлядки не раз обговорювали між собою найважливішу тему – куди поділися їхні пари і де можна загубитися в одному помешканні. Цього ніхто второпати не міг. Можливо, шкарпетки розлучила пральна машина. А може, це зробив вітер, що бавиться мотузкою прищіпками, смикає та розгойдує речі, що сохнуть на балконі. А може, винен пес, який приходить по суботах у гості зі своєю хазяйкою, слухняно сидить біля її ніг, поки жінки п'ють каву і сміються. Але ж хто зна, може, він і є той таємний викрадач шкарпеток? Сьогодні обов'язково розберу цю купу мотлоху, пригрозила господиня, побачивши прочинені дверцята шафи. Повикидаю з хати увесь непотріб. І щосили заштовхнула шухлядку вглиб шафи. Запала темрява. Було лиш чути, як господиня побажала господареві вдалого дня, замкнула за ним двері і заходилася виряджати хлопчика та дівчинку. Рипнули двері шафи, впустивши смужку сонячного світла. Це хлопчик устав навшпиньки, вибираючи собі шкарпетки. Обрав сірі, як у тата. Даремно знизу самотня шкарпетка з машинкою на боці намагалася потрапити йому на очі. Хлопчик на неї жодної уваги. Згодом і дівчинка до шафи зазирнула, вихопила з купки шкарпетку з ведмедиками, покрутила в руках. «Мої улюблені», – сказала з жалем, – «де ж друга?» І назад пожбурила. Дві білі новенькі шкарпетки опинились на її маленьких ніжках і побігли до дверей. Того дня господиня й справді вирішила нарешті навести лад у шафі. Вона вже не раз обіцяла безжально повикидати весь шкарпетковий непотріб на смітник. Так би воно і сталося, але завадила одна подія. Серед чистих сухих шкарпеток, перенесених з балкона, опинилася рожева з двома смужками, голубою та синьою, така ж сама, як у шухляді самотніх шкарпеток. Уздрівши одна одну, сестрички кинулись обійматися і одразу ж перебралися поверхом вище на поличку до парних шкарпеток.
А це що таке? Знову? Насупила брови господиня, тримаючи в руках сіро-чорний згорток. Щоразу він потрапляє їй до рук. Укотре, роз'єднавши чорну та сіру, господиня кинула їх донизу. Хто зна, може, й справді знайдеться пара до кожної, он же рожеві зі смужками знайшли одна одну. Але сіра та чорна не шукали собі пари, були переконані, що вони і є пара. Та ви ж різного кольору, тепло всміхалася до них зимова вовняна шкарпетка. Ні, відказували вони, ми обидві сіро-чорні, придивіться уважніше. Та у вас навіть верх різної ширини, під'южували їх, ви навіть різного розміру, якщо придивитися. Сіра та чорна прикладалися, одна старанно витягувала шию, щоб видаватися вищою. Вони вже не раз потрапляли на поверх до парних шкарпеток, а господиня знов і знов скидала їх донизу. Верхні шкарпетки теж хотіли нагнати чужинців, але втрималися, послухались якоїсь розважливої пари, оближте їх. І верхні шкарпетки погодилися терпіти присутність диваків, хоча дехто і підсміювався зверхньо, от, мовляв, пара, Гриць та Варвара. Сіра з чорною трималися разом і мріяли піти з господарем у кіно чи в гості, або хоч прогулятися парком, та хоч би й по хліб до крамнички неподалік вийти, аби лиш на двір. Але мрії так і залишалися мріями. Коли за господиною зачинилися двері і в домі стало тихо-тихо, шкарпетки з нижньої шухлядки повистрибували на підлогу. Всі до одної. Тільки мереживна панчішка залишилася. Вона вважала себе особливою, не такою, як її найближчі сусіди, і не такою, як ті на горі. Так воно насправді й було. Всі звичайні шкарпетки, а вона вишукана, ексклюзивна панчішка. Тепер іще неповторніша, бо самотня. Ніхто на неї не був схожий, на таку довгу, такого ніжного димчастого кольору, з такою панською мереживною коронкою вгорі. А їй самій було не зле. Вона потерпала лише через те, що давно не була в театрі. А театр вона любила понад усе. «Панчішко, гайда до нас!» – гукнули до неї з підлоги. Але панчішка нічого не відповіла, лише байдуже глянула вниз та й відвернулася. Вона завжди трималася окремішньо.
Браття! Вигукнула тоді синя з діркою. Сестри, додала вона, дорогі шкарпи, шкарпетони, шкарпані та шкарпуки. Тут варто зупинитися і сказати, що синя з діркою насправді не вона, а він. Синій з діркою. Або ж просто синій. А тим, хто не знає, варто пояснити, що в шкарпеток є своя класифікація. І вона стосується всіх – і парних, і непарних. Старі, досвідчені та грубі, виплетені з овечою вовною, називаються шкарпами. Колишні офісні працівники та спортсмени – це шкарпетони. Шкарпані – це шкарпетки жіночого роду. А різний кумедний шкарпетковий дріб'язок із дитячими малюнками – це шкарпуки. З найменшим включно мацюпунькою зеленою шкарпеткою для немовляти. І всі вони зараз оточили синього з діркою шкарпетона і приготувалися слухати. Лише панчішка зосталася в шухлядці. До нас усі ставляться зневажливо, почав синій, ворухнувши діркою. А хіба ми винні, що пари не маємо? Хіба кожен із нас від того вдвічі гірший? Ні. Ми потрапляємо до людей лише на мить, щоб вони переконалися в нашій, на їхній погляд, неповноцінності і відкинули нас у бік як непотріб. Шкарпетки схвально загули. Синій казав те, що в кожного було на думці. Нас погрожують викинути на смітник, далі вів шкарпетон, лякають тим смердючим звалищем. Хоча ми ще сповнені сил, планів і надій. Нам не місце на смітнику, хіба ні? Не місце, підхопили шкарпетки. Ми на смітник не хочемо, не хочемо. А чого ми хочемо? Не вгамовувався синій. Чого ми хочемо, друзі? Жити цікаво, бути потрібними, знайти свою пару. Пробитися до людей, вигукнув спортсмен. Він мав мрію пробитися до людей зі своїм м'ячем. То що нам залишається робити? Уже спокійніше запитав синій. Що? Дружно озвалися всі. Об'єднатися, була відповідь. Об'єднатися і захищати кожного, хто цього потребуватиме.
Хто вскочить у халепу, хто зневіриться, і шукати, шукати, шукати всім разом те, що втратили, тих, кого ми загубили. Правильно кажу? Правильно, підтримали шкарпетки. Білий спортсмен почухав м'яч на своєму боці. Кожна команда, кожен клуб, товариство, спільнота мають зазвичай якусь назву, зауважив він. І нам себе варто назвати, скажімо, «Динамо» або «Металург», або ж «Карпати». Ми матимемо назву, якої ще не мав ніхто, озвався на цю пропозицію синій і замислився. Ліга непарних шкарпеток. Ось як пропоную назвати нашу спільноту. Ліга непарних шкарпеток, схвально загули звідусіль. Ліга непарних шкарпеток. Збудили вовняну шкарпу. Вона вже було задрімала, але, почувши назву, підвела голову, прокашлялась <coughs> і докинула. І нехай-но спробують нас роз'єднати. На хвилі піднесення вирішили не відкладати добрих справ у довгу шухляду. Негайно взялись обстежувати територію, шукати втрачені шкарпетки. Може, вони десь лежать і чекають, поки їх знайдуть. Гайда за тими високими подушками подивимося, запропонував шкарпук із ведмедиками. Його всі так і називали – ведмедик. Йому дуже хотілося потішити знахідкою себе і маленьку господиню. Недарма ж дівчинка вважала шкарпетки з ведмедиками своїми улюбленими. Гайда в подушкові гори, підтримали всі, гайда в Шкарпати. Ті диванні подушки на канапі і справді нагадували великі гори Карпати. Шкарпетки посунули вервечкою просто на них. Підтягували одне одного, підсаджували, дерлися вгору, спускалися в ущелини, аж потомилися і нічого не знайшли. Нічогісінько, окрім гумки для волосся, схожої на маленьку згорнуту кільцем зелену гусінь. І пульт від телевізора знайшли. Його напередодні загубив господар. Шкарпетки виштовхали пульт на помітне місце, щоб господар одразу побачив. А зелену гумку забрав собі найменший шкарпук, якого всі називали Крихітка. Не звертаючи уваги на іронічні погляди, він накрутив собі гумку на вершечок, щоб видаватися трошки вищим. Заходилися дуріти, стрибати з подушки на подушку та катулятися розлогою канапою. Особливо тішились шкарпуки – Крихітка, ведмедик і гонщик, той, що з машинкою. Не відставала від них і смугаста шкарпані на ім'я Зебра, та й вовняна шкарпа розчухалась, як ніколи. Синій і спортсмен, як завжди, підколювали один одного. «Для чого тобі м'яч?» – казав один. «З ким гратимеш?» «Коли дірку зашиєш», – відказував другий.
Так вони всі розгулялися, роздурілись, що не щулись, як заскреготів у замку ключ. Господиня повернулася. Поки вона роздягалась у передпокої, поки роззувалася, шкарпетки щодуху мчали до своєї шухлядки. Останнім біг синій, підштовхував крихітку. І треба ж було такому статися. Сам не встиг. Усі вже сховалися у шафі, уже і найменший шкарпук приєднався до гурту, а синьому залишався один стрибок до мети, аж раптом раз! Його підхопила жіноча рука, і він злетів угору, пронісся в повітрі через увесь передпокій, через коридор, через кухню, два! Опинився на самісінькому дні сміттєвого відра. Три! Пластмасова кришка клацнула, опустившись.